Друзі, всім привіт! У нас така спека, що я своєю рубашечкою собі голову накриваю, щоб мені не напекло в макушечку. Сьогодні день ми проведемо зі мною. Скажу відверто, у відео буде не лише сьогоднішній день, а декілька відео з попередніх днів. І ми відвідали дуже красивий ресторан, ви його побачите при перегляді цього відео. Ось, всім гарного перегляду! Сьогодні прийшли в дуже красивий ресторан. Ми зараз тут з дівчатками сидимо, спілкуємося, хлопці пішли собі на вулицю спілкуватися. Це друзі мого чоловіка. Нам вже принесли декілька страв.
啊，
Це, я так розумію, креветка.
你不这边去讲，还拉饮料，去那个黄海的地方去。
Це просто снек. Це якісь, я так розумію, морські гади мариновані. І ось тут якась солодка штука.
可去上脚。
有橡胶啊，
А, це банан. І ось тут м'яско.
一边。
Чекаємо ще інші страви.
我 在
Привезли нам ще рибку, <clears throat> принесли нам ще рибку.
这个是那种切的。
І також бачу там ще якусь страву. Вже дві страви принесли.
切
Це баклажан смажений.
店里有活动，我们店铺有一些好评可以
І ось тут, це що?
要下好苹果送个甜品呢，
I don't know.
<laughs> Чоловік сам не знає, що це таке,
送个甜品，
啊，腌牛
але воно посиплено яблуками зверху і чернікою.
也是饮料是吧？
肉，也是那种一炸的。
Have sweet and lemon.
还是饮 料啊？你下一 个吧。
Курочка в кисло-солодкому соусі.
我吃完再讲。
Так, приїхало ще дві їжі. Чому я кажу приїхало, бо вони ось так до мене їдуть. Тут в нас курочка по-пекінськи. Ось там ви берете собі ліпьошечку, ось тут соуси і ось сама качка. Ось це має бути дуже смачно. Я обожнюю качку по-пекінськи.
那个小鸡蛋，那就在我里面 是指的，比如说那个 那些大的你讲的那些，我们编 外编那个，你看是相当于洗外国，后来发现那个好多 那个外面 要趴走个那个东西，好干钱。
Так, під'їжджає ще дві страви. Тут у нас, я не знаю, як вони правильно називаються, я знаю, як на них кажуть. На них кажуть морські піськи. Смажені, тушені, бачу, з макаронами та чесночком і тушені овочі.
你看是而且给自己还个小红，就 从那个光面趴走。
Зелень, точніше кажу, овочі, зелень. Ще ось такі булочки нам принесли. Думаю, що вони солодкі. Китайці зазвичай їдять солодке з соленою їжею разом, тому Ось тут, до речі, пам'ятаєте, були банани, їх вже немає. І ми заїдали всі солені страви. І пам'ятаєте, я вам казала, що китайці чай не п'ють. Ось нам принесли чай. Я собі чай налила, в чоловіка чаю немає, в його друга теж немає, в його жінки теж немає, в неї теж немає. Крім мене більш ніхто чай не п'є. Лише один раз пила ось ця дівчинка в окулярах, вона випила один ось такий стаканчик маленький. І все, весь остальний чай п'ю лише я. Зараз покажу вам сам ресторан. Подивіться, як тут красиво. Це другий поверх. На першому поверсі ще красивіше. Ось тут, подивіться, таке красиве дерево. Це все живе. Тому що від вікон світло трішки відсвічує. Жива вода. Тут великий екран на цілий заклад. Ось такий красивий китайський будиночок. Буду помаленьку спускатися та вам показувати. Ой, тут хамон висить, качки. Подивіться, як гарно. Тут скрізь на підлозі ось така вода з димом. Також є жива музика. Вже дівчинка пішла. Ось тут є така, я навіть не знаю, як цей інструмент називається, вона грає. А ось зараз вона вже там сидить та грає. Дуже красиво. І дзімпала. Ось тут бутафоріка. Ви собі обираєте, що ви хочете по вигляду цих страв. І потім вам готують. Ціни тут вище середнього. Ну, думаю, це і зрозуміло, тому що заклад дуже красивий, антуражний, тут є свій стиль. Страв тут також, ну, дуже багато. Це все бутафоріка. І ваші страви вам будуть приносити в такому ж вигляді. Тому ви собі обираєте і не переживаєте, чи воно буде таке, чи ні. Тут страви, бачу, готові. Дуже велика різноманітність. Ой, тут навіть є сашимі. 400 юаней, 300 юаней. Це також бутафоріка.
Тут різні гриби, супи. Ось можна собі купити суп з морського огірку. Огірка, огірку. Так, а тут у нас акваріуми з живими морськими різними гадами. Лобстери, камчатські краби, звичайні краби. Дуже багато видів риби. Ой, ось ця рибка, я знаю, це з В'єтнаму вона. Я її в В'єтнамі їла. А ось цю рибку я теж знаю і з нею знайома дуже і дуже добре. Їстівні черепахи. М'якопанцирні вони називаються. Також молюски. Молюски, креветки. Ось це щось таке дивне і незвичне. Також тут можна замовити собі рибку. Це вже все готове, свіже. Ви просто її... Ну, з вами буде ходити офіціант, який буде вам допомагати. І ви просто показуєте на ось цю тарілку, він цю тарілку бере і несе. Це, до речі, ось ця рибка якась там велика плавала в акваріумі. Подивіться, як тут красиво. Вау. І вона грає на такому красивому фоні. Дуже гарно. Переодягнулась, тому що після того, як ми пообідали, я поїхала додому, тому що в нас було дуже спекотно, я не могла знаходитись на вулиці, а чоловік з друзями поїхав в офіс сидіти, розмовляти, а потім поїхали в комп'ютерний клуб. І зараз ми знову йдемо вечеряти, покажу вам нашу вечерю. До речі, щодо ресторану, в якому ми були в обід, там було смачно, але не на таку ціну. Вони купували друг, тому що в Китаї завжди платить хтось один, а не скидаються. Ось, друг казав, що він замовляв через TikTok, в Китаї через TikTok трішки дешевше завжди. Типу там якісь акції, що їх відмічаєш, вони дешевше дають, або пишеш їм комент, вони також дають дешевше. Ось. Чек, думаю, вийшов приблизно 400-450 юаней, то ресторан був дійсно дуже дорогим, але я б не сказала, що настільки смачним. Прийшли їсти в заклад, де наша нанчанська їжа, звідки ми родом. Заказали декілька страв. Тут вже не так, як в обід. Тут дають ось такі тарілочки одноразові. Заплатили 180 юаней.
Там ось... А? Ой, боже, як цей стіл крутиться погано. Це яловичина з селерою, там у нас баклажани та капустка. І ще чекаємо наступні страви. Принесли ще рис, звичайно, і курочку смажену теж з селерою. Ще покажу вам баклажани, вони разом з маленькими шматочками свинини. І капуста теж зі шматочками свинини. Ми ще взяли собі напій, це апельсиновий сік, а я собі взяла кокосове молоко, тому що я думала, що буде гостре все, тому взяла собі молочко. Так, тут у нас також м'яско, це свинина, свиняча голова, якщо бути точнішим. І ось тут у нас супчик. Ось такі в Китаї супчики з помідорами та яйцями. За 6 років я не звикла їсти цей супчик, не дуже його люблю. Прийшла ще в супермаркет, думаю, ви чули, що в Китаї новий вірус, який передається через комарів. А так як у мене є досвід з комарями, які передають небезпечний вірус, тому я прийшла у супермаркет, щоб обрати якусь штуку від комарів. Я вже купувала, але вона нічого, воно не працювало, можна так сказати. Вже дуже багато раз купувала, щось воно толку нуль. Тому вирішила прийти в супермаркет. Можливо, тут буде краще. Ой, тут його стільки того всього від комарів. Ось це все комарі, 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 комарі. І ось тут також комарі. В Китаї зазвичай використовують отакі штуки, але вони нічого не допомагають. Мені здається, що вони тільки мене з квартири витравлюють, бо воняє так, що капець. Зараз буду вибирати. Якусь таку найдорожчу, воно коштувало по акції 38 юаней. Візьму зараз велосипед і на велосипеді поїду додому. Тут недалеко, 5 хвилин, але я дуже замучена. Все, кручу педалі додому. Чоловік з друзями ще пішов завозити другові в готель речі, вони післязавтра йдуть, тому у нас є 2 дні, щоб провести разом з друзями. Іду зараз для вас монтувати нові відосики, також знімати відео. Ой, на вулиці така спека, 39 градусів, я не маю чим дихати. Мені йти до кафе приблизно 10 хвилин. Я за ці 10 хвилин просто 10 потами стікаю, поки доходжу. Приїхали ще одні Сергієві друзі, і зараз ми йдемо них зустрічати. Поки я була вдома, чоловік там їх завіз в готель, забрав з вокзалу. І зараз ми з ними йдемо вечеряти, я вам покажу, що ми будемо їсти. Ще він тільки що дзвонив, вони нам куплять якісь напої, запитали, що ми хочемо. Тому зараз проведете вечір разом з нами. Ми прийшли сюди, вирішили зустрітись біля нічного ринку, тому що це найближча точка Де ми можемо зустрітись, можна так сказати. І тут дуже багато різноманітних закладів, тому будемо обирати, де вечеряти. Так, ось мій напій, це з різними фруктами, і половина з цього всього це грейпфрут. Я дуже люблю грейпфрут. Ось, і там ще якісь фрукти, лайм бачу, яблуко якесь спробуємо. Наша кампашечка. Йдемо зараз їсти. Так, ми вирішили все-таки на нічному ринку перекусити, а потім підемо в заклад їсти барбекюшечку. Я собі взяла рис з кукурузкою та креветочками. Ось тут вони такі маленькі. Креветусічки 19 юаней. Вони там собі взяли теж макарони такі. Чоловік ще пішов за устрицями. Будемо поки обід вечеряти, точніше, будемо вечеряти тут. В одному зі своїх відео про факти я вам розповідала, що в Китаї дуже часто їжу кладуть саме в целофановий пакетик. Ось бачите, ми тут прийшли їсти, нам також їжу всю кладуть от целофанові пакетики, а потім вони просто його знімають і все, тарілка чиста, і надівають новий пакет. Ось чоловік вже приніс устриці, там. Ой, устрички, ням-ням-ням. Чоловік взяв гостре, от бляха-муха. Прикакошу. Може, тут не гостре. Напевно, всі взяв гострі, щоб всі їли. Та, ну ладно, нічого. До речі, ось бачите, в нас вже тут кавунчик. І ми їмо і макарони, заїдаємо це кавуном, запиваємо це все молоком. <laughs> У нас дуже спекотно, я прям вся просто пливу, а ми ще їмо гарячу їжу, це просто капут. Але чекаємо ще друга, тому що він буде десь через годину, тому ми поки що будемо сидіти, спілкуватися, їсти. Також щодо мови, пам'ятаєте, я вам декілька разів сказала, що в Китаї мова різна в кожній провінції, тобто кожна провінція має свою китайську мову. З нами сидить дівчина нашого друга, вони вже разом майже 6 років. І вони почали, ми спочатку говорили на одній китайській, потім вони перейшли на іншу, і я в неї запитую, кажу, ти хіба з Нанчана, це наша провінція? З нашої провінції, вона каже, ні. Кажу, а звідки ти тоді знаєш їхню мову? Вона каже, що вже за 6 років він постійно спілкується з батьками, з близькими, і вона вже, знаєте, на слух сприймає їхню мову, але каже, що не може відповідати. І тому вони сидять, спілкуються на своїй мові, вона відповідає їм на нашій мові, на якій я розумію, а я просто сижу їм. Я вже звикла, тому що ми з чоловіком 5,5 років, і завжди, як ми приїжджаємо в село, бо його друзі до нас приїжджають, це завжди вони спілкуються на тій китайській, яку я не знаю. Так, ось ще там супчик, інша пара. У нас так вийшло, що за останні 2 роки всі одружилися і всі знайшли собі дівчат, точніше батьки знайшли.
Принесли ще ось такі страви: одну гостру, іншу не гостру. Тут різноманітне м'ясо, скляні макарони та овочі з різними соусами. Я ще такого не їла, тому що воно мені на вид не дуже подобається. Але зараз спробую, тому що все-таки купили. Так, ось так виглядає весь наш стіл. Так виглядають наші друзі, всі парами. <laughs> Ми вже повечеряли, зараз ми йдемо у торговельний центр. Друг ще не приїхав, а на вулиці дуже спекотно, і ми зараз йдемо в торгівельний центр для того, щоб там трішки посидіти, тому що там є кондиціонери. У нас ще один друг вже приїхав, ми ще приїхали їсти різну барбекюшечку. Будемо сидіти, попивати колу та й їсти барбекю. Ось так це все виглядає. Щоб ви розуміли, взяла я собі пиво, тому що їсти барбекю без пива – це гріх. Чоловік каже, да більш ніхто не буде пити, що ти одна будеш пити? Кажу, а що ні, що я одна не можу пити? І дивіться, після мене зразу всі побрали собі пиво. То капець. Нам вже принесли перші страви, це ось такі шашлички. Це жовтеньке, я навіть не знаю, що це таке, можливо, ананас. Схоже на ананас і м'ясо. Все трішки перчене. Ось можете навіть побачити, що прям дуже і дуже трішки, буквально декілька червоних таких лускутинь, <laughs> луски. Ось, і горішки з кавуном, це безкоштовно дають кожному столику. І також безкоштовно листя салату. Ось ще принесли шашличок з паростками квасолі. Наступна страва – це тофу смажена. Це все на грилі смажене, ну, логічно. Це тофу з цибулькою. Обожнюю цибулю. Готова їсти цибулю, як і яблука. Принесли нам сушену рибку. Я щаслива, капець. Взагалі сушену рибку не можна в Китаї їсти. Але макаєш в соус і, в принципі, окей. Принесли ще гриби See you tomorrow. І знизу дуже великі шматочки м'яса. Ще нам принесли курячі кісточки. Це подріблені курячі кісточки, теж смажені на мангалі. Смакота.
我个还当电台。
Нам знову принесли шашличок. Це все говядина.
右边呢？
Не?
Ось декілька страв вам покажу, які тут є баклажани, риба, устриці. Ось такі шашлички з перцем, ребра, картошечка, яйця, куди ж без яєць. Тут також на соя, тофу, овочі, якась чорна така ковбаска, лапка. Тут також м'ясо, соя, тофу. Ми вже повечеряли, зараз будемо вже йти додому, точніше ми вже йдемо додому, але думали, чи... Я так зайшла в мусорки. Ми думаємо, чи брати таксі, чи їхати на байках, чи йти пішком, тому що йти пішком приблизно 30-40 хвилин, а всі наїлися, плюс спекотно, всі за день замучились, тому що у нас вже майже 11. Таксі немає сенсу, ми сюди брали таксі, ми їхали реально 3 хвилини. Ось ми вирішили, що на байках, скоріш за все, поїдемо. Зараз йдемо прямо шукати байка, якщо знайдемо, то будемо на байках. Ось і байки. Тут дує дуже багато. Отже, беремо байки. Прийшли з друзями в ось такий заклад, я вже тут колись була з Танею. Тут дуже смачно, тут йогурт перебитий з льодом, з фруктами. Звучить так собі, але дійсно дуже смачно. Зараз будемо брати. Ось тут такі красиві напої з авокадо, гуава. Це я щось не пам'ятаю і по іерогліфах теж не можу зрозуміти. Це в нас з ківі і з полуницею. Ось такі стаканчики. Дуже красиві. О! Це манго. О, згадала. Так, поправочка, це з авокадо теж. Я просто ще досі не прокинулась. Я прокинулась буквально 40 хвилин назад, і той чоловік мене бігом прокинув. <laughs> Сказав, що вже їдемо, друзі чекають. І у нас жара кожного дня 40-42 градуси. Чесно, я просто пливу. Я мозок взагалі не варить. Тут ще ви можете собі спробувати смаки. Я вже спробувала з авокадо. Друзі, з манго пробувала. Ось тут можна протестувати. Можливо, вам якийсь сподобається і такий замовити.
Прийшли в ресторан для того, щоб обідати. І сидимо, чекаємо стіл.
人家还在吃，他刚刚看的是这里，我看见。
Ми замовили, щоб ви розуміли взагалі. Щоб ви розуміли, ми замовили столик, і все рівно ми прийшли, і досі немає нашого столику. Сидимо, чекаємо.
别人还以为我们这么喜欢，人家他 们怕这样去哪里？
Так, принесли першу страву за секунду. Її вже розібрали. Це якийсь ось такий миш.
不好意思，不好意思，放回去，人家要开始。
Ось такий. А чого воно не сканує? Ой, не сканує, кажу, не фіксується. Ось таке печиво з чимось, якась начинка така фіолетова. Я відмовилася, воно виглядає мені не дуже смачно.
可以这样夹 起来看看。
Спробувала я це, вони кажуть, що це начинка з рози, але мені дуже не сподобалось. Тісто прісне, без нічого і полусолодка начинка з квітів, таке собі. І ось тут вже принесли курочку.
你好，可以帮我先上2份米饭吗？我们点了4份，先上2份就好。
Це курочка в кисло-солодкому соусі.
九斤肉啊，我这个喷法我在等，下次去上海我带你们吃那个，先带出来吃那个，
Ще принесли тофу. Курочка це не кисло-солодка.
那个真的好，那个土豆拌米 饭真的好香。
Там заправка таке відчуття, що просто пюрешка і кетчуп.
妈，
Ось так все виглядає. Також куди без курячих лапок.
喜欢你那么 熟人了。
Бачу, вони мариновані з гострими спеціями та ананасом. І зелень.
把这个算，我带下那个这个比这个还好香，点点，你看看，
Ну, виглядає дуже смачно. Взагалі їжа тут виглядає смачно, але на смак, ну, нормально.
我们那次点外卖，他那个。
Ще одна страва. Зелень.
你看吧。
Смажено тушена зелень. Мені допомагають в зйомках відео. Ось такі шашлички маленькі з говядини. Краса. Нам прийшли помішати. Це, до речі, так і картошка. Я ж вам казала, що є дуже сильний смак картошки, знаєте, пюре. І дійсно це так.
没事，你先搅吧，没关系。
Там всередині пюрешка і курка тушена в пюре, прикиньте.
我们把这个，不要不要不要，这个好烫，
Ну, мені не сподобалось, не дуже.
这个有点辣，这个
Тут ще одну страву принесли, поки що нам тут все підсовують, щоб її поставити.
拿2块放那里。
Тому що страв багато, а стіл маленький.
啊，这个铁板很烫哦，千万不要碰到。
Це яловичина з якимись фрикаделями.
不辣，这个不辣。
Так, ще принесли одну страву. Це якийсь жарений фарш з різноманітними перцями і ось такі хлібці.
这个很嫩啊，一年刀过来。
Всі бояться, що мені відео спортять, і всі чекають, коли страву приносять, всі чекають, кажуть, знімай, знімай, щоб все було красиво. Кажу, та нічого страшного.
Це ось такі ліпьошки, я навіть не знаю, що це таке. Це з рисового тіста, вони підсмажуються. Знаєте, таке рисова вода наливається, і воно за секунду ось так підсмажується, його подають. Потрібно разом їсти. Принесли страву, яку я замовляла. Це креветки в грибному соусі. Смакотіща. Ням-ням-ням.
怎么了？
Ось як це їсться. Робиться конвертик.
哦，好。 <laughs> 两个都给他老个幸福。
<laughs> Принесли ще одну страву. Ми вже просто наперлися так, що вже й дихати не можемо. А в нас нам принесли ще одну страву, і ще одна страва має бути. Просто капець. Подивіться, ми жодної страви до кінця не з'їли і ще несуть. До речі, чек вийшов на 520 юаней. Прийшли в торгівельний центр, щоб трішки пройтись, тому що ми дуже сильно наїлись. Єлі-єлі ногами перебираємо. Прийшли в торговий центр, трішки походимо, подивимося, що тут є. Така красива велика шляпка. Лабубу всередині бачу. <laughs>